Кожна будівля починається з ідеї, і кожна ідея – крок до майбутнього. SVI Holding. Будуємо з турботою про кожного клієнта. Понад 10 років досвіду у сфері будівництва. Надійність, якість та точність – наші головні принципи. Наша команда – це фахівці високого рівня, які готові створити будівлю або дім вашої мрії. Ви мрієте, ми будуємо. Звертайтесь до нас, і ми разом створимо ваш ідеальний простір. SVI Holding. Будуємо майбутнє разом для усієї країни.